Включення якого підтримав сімдесят депутатів. Після того поступила з позовна заява спочатку в міськрайонний суд, невідомо чому, від адміністрації, не знаю, чому міськрайонний. Потім поступила позовна заява в адміністративний суд. Після того було винесено рішення адміністративним судом про забезпечення позову і призупинено, власне, розгляд цього питання до розгляду по суті адміністративним судом.
Шафранський, дайте покористуватися мандатом своїм.
Хоча я хочу зауважити, так, невеличка ремарка, що якщо, бо основний аргумент – це те, що не розглядалось на президії.
Ну, хоч на десять хвилин.
Але справа, якщо суд буде спиратися виключно на те, що питання не було розглянуто на президії, я особисто буду ініціювати відміну всіх рішень, які були включені з голосу. Це стосується і змін до бюджету, до ремонту доріг, до кар'єрів, легалізації і всіх абсолютно питань, господарських в тому числі, бо суд мав би тоді поступити по аналогії. Зараз ми не можемо розглядати це питання, тому що є рішення суду, ми як гарні громадяни України мусимо дотримуватися чинного законодавства. Я, ну, вже не дискусія, все. Є додаткове про включення, стаю ще раз. Тобто я відповідав по тому питанню.
Дякую, так, дякую за роз'яснення. Ми, відмінивши регуляторними актами деякі питання, і ми зараз маємо проблему по оренді об'єктів, які ми надаємо в оренду нашим комунальним підприємствам і іншим. Тому що звертається багато у нас зараз.